Коли я пишу свої дописи, ти згадала про мої такі там, ну, це не алармічні, ну це ж ти описуєш свій стан, але зверни увагу, мені ніхто не забороняє писати, як в чотирнадцятому році. Це дуже цікавий момент. Тобто у нас є абсолютно очевидний прогрес того, який є відношення внутрі військової системи. Ну, на певних рівнях я впевнений, що забороняють окремі командири, але цього немає, як в чотирнадцятому і п'ятнадцятому році. Конкретно із Генерального штабу телефонували е, в десантно-штурмові війська, тоді ще там були військове, ну, неважливо, в командування десантно-штурмових військ, командування десантно-штурмових військ, телефонувала комбрігу, комбріг комбату, комбат командиру роти, і це все йшло. Зараз такого в такому вигляді, принаймні, я не відчував жодного разу.
Два уточнюючих запитання до того, що вже було сказано. Перше, чи мені не почула, що ти припускаєш, що війна буде аж три роки? І друге запитання, чи правильно я розумію, що військове керівництво вас чує та допомагає, але держава не фінансує взагалі жодної копійчини із своєї зарплати військової ви купуєте те, що потрібно для армії.
<clears throat> Так, по першому питанню його треба розкрити. Питання, коли наступить перемога, я кажу зараз, ну, це не які не інсайди, це аналіз тої інформації, яку читають всі. А, може відбутись такий е, ефект, як схлопування фронту. Він був, е, ну, зокрема, в тисяча дев'ятсот сто років тому, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли між лютневою і жовтневою революціями, або там лютневою революцією і жовтневим переворотом, коли е, просто фронт, ну, цілі полки, дивізії, вони знімались, розходились, уходили додому зі зброєю, і хвиля була така, що їх зупинити було неможливо, і не було кому. А це вірогідність існує, вона існує будь-якої миті, але передумов для її, скажімо так, а, але передумов незрівнянно менше, ніж було, наприклад, у сімнадцятому році. Поки що. Поки що. Тобто в Росії немає.
Це мається на увазі росіяни, росіяни зброю повинні бути свого керівництва.
Так, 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 так. Ну, е, інших варіантів нема. У нас для нашої армії це просто, да, для нашої армії це просто не, ну, це зараз, воно з першого дня було неможливо.
Але треба...
І, в принципі, я думаю, що росіяни, вони на це і розраховували. Ну, тобто, ті розрахунки, які були, вони були, і вони, треба зазначити, що були частково виправдані, що могло би бути а, хаотичний, але, ну, судя по всьому, не з українцями. <laughs> Як є чудовий а, мем, що куми, уявляєте, які е, часи настали, а, москалів палити можна, а траву ні.
<laughs>
Вот. Тому е, схлопування фронта нашого ворога може відбутись в будь-який момент, але вірогідність це невисока, і вона буде зростати. І вірогідність, що це відбудеться завтра, десять відсотків. Але, можливо, післязавтра це буде тридцять відсотків. А через два місяці п'ятдесят відсотків. Поки що на це надіятись, ну, ну, на чудо завжди можна надіятися, але це із розряду чуда. Тепер, е, щодо військової складової, то я хочу, щоб ти і наші глядачі зрозуміли, що армія, вона, е, війна приводить до того, що я взагалі не знаю, що відбувається в інших місцях, окрім того, що мені розповідають. Тобто у нас зараз рівень, я нікому не розповідаю, чим ми займаємось, да, там, ну, де, коли, як там і так далі. Так само і е, ми не знаємо, що де робиться, які е, запаси те, ну, ми знаємо із відкритих засобів інформації, ну, где-то хтось там сказав, ми там, там, там-то, там-то, там виконуємо таку-то задачу на такі-то, такі-то зброї. Але це не системне уявлення. Так само я, наприклад, не знаю, що у, ну, достеменно, які резерви у росіян. Я допускаю, що на другорядних ділянках фронту у них військ залишилось небагато. Цьому є, ну, цьому є певні м, передумови, мені так казати, як військовому, що не дуже багато у них зосереджено вже на другорядних ділянках. А що є поняттям для них другорядних ділянок? Ну, скажімо так, по моїй оцінці, приблизно половину фронту оцінюється як другорядною частиною фронту, і там немає зосереджених. Тобто, такое там, я б не сказав це, що це халатно. Ну, тобто, я що намагаюся сказати, що у нас так багато факторів, що передбачити, коли буде перемога, просто неможливо. Просто неможливо. Але е, ми можемо приблизно уявити, ну, рівень е, зростання української армії і деградації російської армії, але вона і деградує, і розвивається одночасно. Це дуже складний процес. Тобто російська армія теж зростає. Життя вимушує, людям потрібно вижити. Коли людині потрібно вижити, у нього включаються там, ну, якісь там механізми і так далі. І хоча я не дуже високо оцінюю, скажімо, їх систему логістики, вона стала значно краще. Ну, це теж очевидно. Ну, просто по-іншому, ну, вже п'ятнадцять місяців можна навчити. Тому дуже багато буде, як всі розуміють, залежати від наступу. Ну, я теж не, тут не є там якусь інсайдерську інформацію видаю. Тобто, тому горизонт від е, ну, я не знаю, там півроку до трьох років. Отакий горизонт гарячої фази. Як це буде? Ну, абсолютно очевидно, що ні військово-політичне керівництво країни, ні населення України, ні тим більше військові не приймуть ніякої здачі, ні в якому вигляді ніяких територій. Ну, я не знаю, може я скажу якусь крамолу, можливо, по Криму буде там вирішено якесь питання там про демілітаризовану зону. Може бути. Ну, це, мені здається, максимум, на який компроміс піде військово-політичне керівництво, яке розуміє, що населення країни ніхто зараз не прийме будь-яких здач територій там або там розміни якихось територій. Абсолютно. Ну, можливо, там будуть якісь там демілітаризовані зони, там домовитись, там вийдемо на кордони, там типа сто кілометрів там не буде наших військ, і там і їх не буде. Не знаю, може там якісь там будуть миротворці. Але те, що українці е, однозначно сприймають, що український прапор мусить повернутися на всі адміністративні будівлі е, і е, всі кордони мусить бути відновлений контроль прикордонний українців, ну це настільки очевидно. А і виходячи з того, це ну може бути і три роки. Так.